Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як легально відбілити гроші. Повторюся, легально, без ніяких схем. По-перше, що значить відбілити гроші? Ви, напевне, чули про випадки, коли люди намагаються щось придбати, там, квартиру, автомобіль у салоні, або ще якісь плюс-мінус дійсно коштовні речі, то в них, як би так сказати, запитують, де вони взяли ці гроші. Також ви можете відпочивати у вже купленій оселі, на паркінгу мати декілька авто, про які ви мріяли, і врешті-решт змогли собі їх дозволити, а одного вечора вам у двері постукає податкова поліція з папірцем, який зобов'яже вас завітати до них та пояснити, як так вийшло. Справа в тому, що все можна порахувати. Законом затверджена різноманітна звітність, яку ви маєте подавати, та суми податків, які маєте сплатити з доходу. І якщо ваш Мерседес коштує 100 тисяч доларів, а ваші декларації як фізособи ФОПа або власника компанії показують, що за останні 5 років ви заробили тільки 50 тисяч доларів, ну, логічно, що запитання виникнуть. І це не хайпове відео. Податкова дійсно працює, має свої KPI, а випадки, коли ви не можете дістати зароблені гроші з кишені та купити щось коштовне без всіляких схем, трапляються вже частіше і частіше. Ось тут ви вже починаєте гуглити і брати консультації, як же ці гроші можна відбілити, сплативши якомога менше податків. Я зараз все розповім. Після реклами, звісно. Ніяких ігор та ставок на спорт, тільки бухгалтерська консультація за 50 гривень. Під відео є посилання, за яким можна перейти та цю консультацію замовити. А коли ви вже там, то і поставити лайк цьому випуску. Я буду вам щиро вдячний. Отже, гарні новини. 31 березня Верховна Рада прийняла закон з довгою назвою. Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо стимулювання детінізації доходів та підвищення податкової культури громадян шляхом запровадження одноразового добровільного декларування фізичними особами належних їм активів та сплати одноразового збору до бюджету, який можна назвати просто Закон про податкову амністію. Тезисно я розкажу вам про наповнення цього закону. В першу чергу, період. Це один рік з 1 вересня 2021 року до 1 вересня 2022 року. У цей проміжок часу буде можливим одноразове добровільне декларування і оплата належного по цьому декларуванню спеціального збору. Декларувати можна виключно ті цінності, які ви здобули до 1 січня 2021 року. Як сплачується збір? Наслідком подання декларації повинна бути сплата податку. Збір сплачується одноразово, розраховується вами самостійно на підставі вартості активів і ставки, яка застосовується до відповідного виду активу, і позначається в декларації. Збір може сплачуватися одним платежем протягом місяця після декларування, або ж бути розбитим на три платежі протягом 3 років по бажанню декларанта, але за підвищеною ставкою, звісно.
Несплата або недоплата збору в термін веде до визнання декларації такою, що не подана, і відповідно до відсутності державних гарантій, запропонованих цим законом. Хто може та не може скористатися законом? Суб'єктами декларування можуть бути фізичні особи-резиденти України та нерезиденти, які були резидентами на момент придбання декларованих активів. Не можуть бути суб'єктами малолітні, недієздатні, підсанкційні і публічні особи за період з 1 січня 2010 року. Також по тексту законопроекту окремо оговорюється неможливість подачі одноразової декларації особами, відносно яких ведуться справи щодо ухилення від сплати податків, власниками активів, отриманих злочинним шляхом, і особами, що мають інші обмеження, пов'язані з джерелом походження цих активів. Також важливий момент. В законі прописано, що особи, які можуть подати, але не подали на момент завершення декларування відповідну декларацію, вважаються такими, які фактично заявили про відсутність у них активів, що підлягають декларуванню з даного закону. Отже, що можна задекларувати? Валютні цінності, нерухомість, рухоме майно, в тому числі об'єкти мистецтва, частки в юридичних особах, цінні папери, права на отримання прибутку при відсутності корпоративних прав, банківські метали і все, що приносить або може приносити дохід. Що не можна задекларувати? Не можуть бути об'єктом декларування активи, отримані внаслідок дій з ознаками злочину. Також не можуть бути об'єктом грошові кошти в готівковій формі. Для них прописується порядок внесення на спеціально відкриті рахунки в банках, після чого вони можуть декларуватися. Також не можуть бути задекларовані і активи, що знаходяться в Російській Федерації або з нею тісно пов'язані. Що не потрібно декларувати. Тобто, якщо у вас є майно не більше, ніж вказано далі, його можна окремо не декларувати. Отже, відносно деяких категорій активів постулюється їх безумовна законність, як таких, за якими вважається, що належні податки повністю сплачені. До них відносяться активи вартістю до 400 тисяч гривень на момент завершення періоду декларування, нерухомість, до якої відноситься квартира до 120 квадратних метрів, будинок до 240 квадратних метрів, нежитлові приміщення площею до 60 квадратів, земля в розмірі ділянок, що підлягають безоплатній передачі, та один некомерційний транспортний засіб. Ця норма відноситься виключно до активів осіб, які не скористалися правом надання добровільної декларації. Однак в законі не сказано, що це відноситься до активів, що належать тим особам, які подаватимуть декларацію. Тобто, згідно з цією нормою, ви зобов'язані включати подібні об'єкти в декларацію, якщо ви її подаєте. Ставки збору та вартість.
Базисом для розрахунку належної до сплати суми збору є вартість активів. Вартість визначається в національній валюті на день подання декларації. При цьому активи, номіновані в іноземній валюті, розрахуються згідно офіційного курсу на день подачі декларації, а цінні метали за вартістю, визначеною НБУ на день подачі. Для рухомого майна, крім цінних металів і об'єктів мистецтва, можлива самостійна оцінка вартості декларування декларантом. По решті об'єктів вартість треба підтверджувати шляхом додавання до декларації документів, що підтверджують оцінку їх вартості. Активи у вигляді готівкових коштів, як уже зазначалося, потрібно спочатку внести на спеціальний рахунок, відкритий для цієї мети в банку за окремою процедурою. Суму збору, який належить сплатити, декларант визначає самостійно, проте після перевірки її можуть коригувати. Для розрахунку належної суми застосовуються такі ставки. По об'єктах, розташованих і зареєстрованих в Україні, в тому числі валютних цінностях, застосовується ставка 5%. У разі розбиття виплати на 3 рівних платежі протягом 3 років застосовується ставка 6%. По активах, розташованих за кордоном, крім Росії, застосовуються ставки 7% і 9,5% до 1 березня 2022 року, після вказаної дати 9 і 11,5% відповідно. Звільнення від відповідальності і його межі. Головним стимулом, який передбачається для потенційних декларантів в самому декларуванні, є звільнення від відповідальності, пов'язаний з несплатою належних податків при отриманні цих активів або коштів на їх придбання. У разі подання декларації та сплати збору, декларант, тобто ви, звільняєтесь від відповідальності за порушення податкового та валютного законодавства в обсязі тих активів, які ви задекларували. Також ви звільняєтеся від перевірок за цими джерелами і необхідності платити повні суми податків, які б ви заплатили від самого початку. При розстрочці оплати збору ця норма починає діяти після внесення першого платежу. Однак при просроченні наступних платежів ви будете змушені сплатити податки за задекларованими активами на загальних підставах, тобто просрочувати не потрібно. Відносно декларантів, які виконали всі умови, тобто які подали декларації, які оплатили вчасно збори, не можуть бути розпочаті кримінальні процеси або ж вони не можуть бути учасниками адміністративного процесу за складом злочинів і правопорушень, пов'язаних з порушенням податкового та валютного законодавства. До декларацій, які подаються в порядку одноразового добровільного декларування, застосовується особливий порядок перевірок.
Вони можуть бути тільки камеральними, тобто в межах кабінету перевіряючого, і можуть стосуватися арифметичних і логічних помилок в самій декларації. І все. Перевірка здійснюється протягом 60 днів з моменту подачі. Окремо прописана неможливість використання даних з декларації в розслідуваннях і як докази в кримінальних справах. Дані з декларації не публікуються і є виключно конфіденційними. Мінуси. Фінмоніторинг. Фінмоніторинг працює і має виконувати свої державні функції. В законі не прописано, що ви звільняєтеся від перевірки фінмоніторингом, коли будете класти свої гроші на рахунок у банку. Отже, висновки. Простими словами, це доволі класна штука, яку застосовували у деяких країнах світу раніше, і завжди, завжди такі закони призводили до економічного зростання країни. Якщо у вас під матрасом знаходиться мільйон доларів, який ви заробили готівкою, з вересня ви можете відкрити спеціальний рахунок у банку, покласти туди цей мільйон, подати декларацію, вказавши, що декларуєте таку суму грошей, самостійно сплатити 5% податку і все, ці гроші білі. Це офіційно зароблений мільйон доларів без сотен ФОПів, виводу готівки, податкових перевірок та первинних документів. У вас є рік, щоб скористатися цією можливістю, так як навіть в законі прописано, що перевірки стануть жорсткішими, і ті, хто не скористується законом податкової амністії, більш вірогідно можуть згодом почути стук в двері. Особисто я вичитував закон разів 15 і від себе скажу, що зроблено все для людей. Єдиним, що мене лякає, залишається недосказаність щодо фінмоніторингу. Де гарантії того, що ви покладете свої гроші на спеціальний рахунок, а фінмоніторинг не заблокує їх на кілька місяців для перевірки? Гарантій цих немає. Тому є цілий рік. Я б радив почекати декілька місяців і поглянути на те, як все буде проходити. А потім робити висновки та відбілювати ваші кошти. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами розказуємо, як легше вести бізнес.